Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні вже 3 січня. Прийшов новий рік, я всіх вітаю з Новим роком. Ну, як бачите, ось така погода, снігу немає, тепло. На Новий рік було в нас зовсім тепло, плюс 6. Але чого я сьогодні вийшла з відео посеред свого двору? Бо хочу показати вам свою трансформацію городню. Та-да-да-да-да! Подивіться, яку прислали мені посилку. Ой, в общем, ось така, розумієте, залежність городня, її сокірою не вирубиш. В общем, що я тут набрала, ось дивіться. Я не знаю, тут в мене все. І квітки, і огірки, і помідори. В общем, дві отакі стопочки. Трошки пізніше зробимо розпаковку, просто покажу вам, що я тут понабирала. Ну, в общем, ось така в мене коробка. Бачите, вже я підготувалася. О, подивіться. Але що я вам хочу сказати? Трансформація в мене все-таки триває, бо в мене дуже здоровенний двір. Та-да-да-да-дан. Бачите, землі тут хватає, тут можна просто в цьому дворі окремий город зробити. Тому я собі кажу, так, Таня, перестань лізти туди на город, роби вже щось тут, в тебе дуже багато землі в самому дворі. Тому ось оці всі посадки, які я там собі придумала, я хочу зробити тут, в дворі, бо я вже вам казала, що на цей рік в мене такі, знаєте, задумки поробити клумби комбіновані із городиною. Тобто і капустина росте, і бурячок, і тут же тобі чорнобривець. Тобто, ну ось така в мене задумка. Якщо взяти моя клумбочка, ну ось, в цьому році, ну ви бачите, які зараз зими. Я хожу просто ось роздіта, ну в нас дуже тепло. Просто кругом вон все зелене. В мене в теплиці навіть редька посходила. Я думала, що буде мені на березень, але в кінці січня вже буду редьку гризти. Але що хотіла сказати, ось бачите, клумба, тут просто вона з одних квіток в мене. То я так собі і захотіла, що а чому б на цю клумбу не посадити ту саму капустинку, той самий бурячок, і в комбінації, до речі, з квітками, ну я так собі думаю, що менше буде шкідників, тому що, наприклад, квітки мають специфічний запах, наприклад, ті самі чорнобривці. Так само на ніч у нас розквітає матіола. Хоча ми її вдихаємо, це дуже такий аромат для нас, але для шкідників це так само може бути відлякування. Тож, ось я собі придумала, що оці мої всі, бачите, сімена, все в цьому році я заказала свіже, бо в мене є така звичка, що, знаєте, те, що не висіяла в тому році, такі потрошку по пів самої пачечки там сімена залишаються, я собі отак ось позакручую, по прищепками прижимаю і зберігала. Але, чесно кажучи, давно ж я так само, в мене свій город, і я вже впевнила, що ну, погано всходять семена, ті, що вже перезимували. Ну, в общем, якість втрачається. Тому, як бачите, я все покупляла свіже. Все насіння в мене свіже. Вже бачите, тут в мене і квітки, і городина. Але ще я тут набрала трошки таких духмяних трав. Так що ось таке коротеньке відео, сказати <laughs> хотіла вам, що, як бачите, залежність городня, ну, вона трансформується, тільки трошки треба нагадувати собі, розумієте, що не все життя повинно бути в оцій роботі городній. Тобто робота, як я вже вам і говорила, і город мій, я давно вже до цього йду, що він повинен бути для душі. Для душі. Так що я люблю дуже землю, я не можу так взяти, там, відмовитись, що все, я нічого не буду садити. Я живу в селі, і я люблю землю, я люблю квітки, і треба трошки, щоб кожен себе в свою реальність повертав. Тобто ось так, як я. Якщо я бачу нарешті, що в мене величезний двір, і я в дворі можу тут комбінувати ці всі грядки, то нащо дійсно мені лізти ще й на город? Бо це, ну, просто дурна робота. Я бігала, як коза, ота, знаєте, стрибала з городу в грядки, з грядок в клумби, з клумб знов на город, і оце такий круговерть. З початку весни і до самої пізньої осені. Так що трансформація моя триває ось в такому зараз вигляді. І я сподіваюся, що в цьому році мій двір, він якось в мене заграє іншими фарбами. Ну, то все ми побачимо. Поділилась тільки з вами своїми думками, ну і дійсно, як сказати, своїми першими діями. Тобто насіння вже набрала для своїх задумок. Так що все, всім пока-пока, до наступних відео.